Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні буде не дуже велика програма, тому що свята, Новий рік, нікому не хочеться вже забивати голову дурним і неприємним, але якраз перед Новим роком хотілося би узагальнити, як ми прожили Новий рік і як це все виглядає у нас корупційне тло України. Без особливих сьогодні буде історій, але зате буде з такою невеличкою аналітикою. Завжди, коли я з кимось говорю про корупцію, я про неї дуже не люблю говорити, я би радше говорив про поезію, літературу і так далі. Дуже часто виникає питання, а як, наскільки більше крадуть чи менше крадуть зараз, а в порівнянні там і так далі, і так далі. Насправді, <clears throat> ми в нашій редакції побачили, так би мовити, залежність розвитку України і корупції вже давно, і ця залежність, ця крива, вона практично не міняється. От зараз тільки невелика така флуктуація сталася, але в чому вона виглядає? <clears throat> Вона виглядає дуже позитивній фразі. В Україні чим далі, тим менше крадуть. Я розумію, що ви зараз можете всміхнутися, як же ж ти кожен тиждень розповідаєш по кілька історій крадіжницьких і так далі, але <clears throat> ми точно можемо про це говорити, тому що ми цим займаємося багато років. Тобто наші гроші виникли, як тільки Янукович прийшов до влади, це було давно, там, в 10-му році. Так? І в результаті ми можемо бачити всі обсяги, схеми і так далі, і так далі. Отож, як це все виглядає? Я навіть намалюю невеличкий графік, напевне, тому що так буде наочніше. <clears throat> Отож, якщо ми маємо, боже, як то малює воно так. Якщо ми маємо це зеленим, це буде корупція, а отут буде час, тут напишу, що це корупція, то <clears throat> корупція, наприклад, яка почалася отут, вона доходить до якихось президентських виборів, отут, після чого дуже різко падає вниз. В перший рік будь-якого нового президента, ну, Януковича ми відкидаємо, тому що там зразу всі хлопці взяли, як це, віжжі в руки. Після чого президент нарешті розуміє, що можна якось жити і по-іншому, і корупція поступово, поступово починає підніматися вгору.
Вона доходить вгору до якоїсь точки, коли є наступні вибори. Так от, справді воно підноситься вгору. Тобто, якщо би ми порівняли, наприклад, рік там Порошенка і подивилися, як це виглядало його перший рік і останній, то це два абсолютно різних роки. Після чого приходить наступний президент, і воно знов падає вниз. І знов починає підніматися. В результаті от такими речами воно отак от скаче, але загалом, якщо провести від початку, грубо говорячи, незалежності до теперішнього часу, то результатом є так, що корупція весь час лізе вниз. Якби ви почитали, якою була корупція в часи там Кучми, Кравчука там і так далі, то це просто не до порівняння насправді. Тому що ну, деякі речі би зараз взагалі не можна навіть уявити. Тобто, якби зараз студентам-економістам економічного факультету розповісти, як там крали там 15 років тому, то всі би казали: слухайте, це неможливо. Ну, наприклад, Кучма вирішив, що він роздасть своїм друзям <clears throat> всі надра України, де є залізна руда. І в нас є велике державне підприємство, яке називається Укррудпром, в ньому 6 чи 7 великих таких інших підприємств, які добувають руду. І він каже, значить, ти це забереш, ти це забереш за копійки, це, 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 і все роздав. Та? Причому це не було якихось там супертендерів і так далі. Прийшла Верховна Рада, проголосувала роздати все там правильно і так далі. Чи, <clears throat> наприклад, якийсь маріупольський завод імені Ілліча, <clears throat> як тоді він називався, вирішили віддати його просто і все. Верховна Рада проголосувала. Просто, ну, от такими обсягами просто віддавалися. Чи ми не говоримо про газовий бізнес там і так далі, і так далі. Просто такими цілими мільярдами доларів роздаровували. Потім просто кінчило, що роздаровувати. І, ну, це перше. А друге, що суспільство почало хоч трошечки контролювати і так далі, і так далі. До речі, якщо подивитися на медіа того часу попереднього, то буквально якихось кілька медій, може два, може три максимум, могли написати про те, що це корупція, скільки там вкрали і так далі. Напевне, крім того, деякі медіа були, можливо, писали про це, але вони були абсолютно нікчемні, малесенькі, на них ніхто не звертав уваги, там, і так далі, і так далі. Тому дізнатися правду про це було дуже важко з різних причин. По-перше, самі медіа боялися писати, а на 90% ще самі медіа навіть не знали, про що писати. Не було фахових журналістів таких, які копалися би десь в цьому.
Не було відкритих даних ніяких, дуже важко було їх отримати, ці дані, ну і так далі, і так далі. Тобто порівняти той час і теперішній – це абсолютно два різних світи. Так само ми навіть порівнюємо, якщо не будемо порівнювати дуже стару історію з теперішньою, будемо порівнювати теперішні часи з невеликою історією, там, п'ятирічною чи трирічною, все одно корупція падає. Ми бачимо все її, ми все більше її бачимо, ми все більше можемо на неї впливати. Тобто, якщо ми побачили якусь корупційну історію, і ми починаємо про неї кричати, залучати людей з інших країн, залучати депутатів і так далі, і так далі, дуже багато їх зупиняється. Справді, і не тільки зупиняється зараз там під час Зеленського, зупинялося і під час Порошенка, і раніше, навіть під час Януковича зупинялося, ви не повірите, але це правда. Так от, проблема є в тому, я казав, що є флуктуація, що якби все йшло, як йшло, то Україна би зробила черговий крок до такої прозорості, до меншої корупційності і так далі, тому що прийшов час президентських виборів, а корупція, за нашою логікою, тут знов починає підніматися, і вже якийсь час піднімається. І зараз була би зміна президента, і ми би знов впали, і вже на іншому рівні, і так далі. Але виборів немає, і ще невідомо, коли будуть. Корупції до одного місця, чи є вибори, чи ні, в неї чи є можливості, чи нема. <clears throat> Можливості для корупції збільшуються прямо зараз, і є, звичайно, небезпека, що вона почне виходити на той рівень, який вже за великий, так, для цієї історії, на яку я намалював. <clears throat> Ми бачимо, що є вже великі навіть корупційні історії, на які або не реагують, або говорять, ви заткніться і нічого не майте на увазі. Нагадаю, що це найосновніші зараз, це такі речі. Це корупція в енергетиці, на яку ніхто не зважає. Ну, не те, що ніхто не зважає, просто влада зробила це дійною коровою, цю енергетику. І хто би що не писав, ніякої реакції щодо енергетики нема. Навпаки, якщо туди раптом залазить людина, яка не хоче корупції, то її всілякими, ну, різними діями викидають. <clears throat> Перше, значить, це енергетика. Друге, почалася історія з армією. Ну, тобто вона почалася в армії, ви знаєте, ще з Резнікова, потім якимось чином за допомогою дуже багатьох сил це скинулось, потім почало нібито направлятися, зараз знов хочуть всі повернути назад ці всі потоки, <clears throat> про що свідчить кілька речей, три речі. Перша річ, що Фінансування дронів було забрано в людини, до якої було хоч трошки довіри, я маю на увазі Федорова, і забрано до людей, до яких є, знаєте, недовіра величезна, чи вони не будуть красти. Друге, що історія про те, що 23 мільярди, які забрали в Агенції оборонних закупівель і перекинули для, я впевнений, абсолютно корупційної історії на прикордонників і на поляків, нічим не закінчується. Мало того, вони <clears throat> не те, що мовчать, а ще й відгавкуються, роблять прес-релізи і так далі, що там все нормально, все буде круто, ніхто, ви не розібрались і так далі. Є ще історія про міни фальшиві, про те, що вони не, ну, про ті, які не вибухають. Зрозуміло, що якщо робити міни погані за ціною мін хороших, то в тебе з'являється велика маржа, яку можна вкрасти. І <clears throat> про те, яким чином проходять якісь розслідування, якісь перевірки, якісь кримінальні провадження, <clears throat> жодна, ну, взагалі мовчанка абсолютно. Всі чекають, поки ці міни будуть вистріляні на фронті, щоб вже не можна було довести, скільки їх було. <clears throat> Потім сказати, ой, там був лише 1% поганих мін, ну це там службова недбалість, неохайність і так далі. Ну, тобто, щоб всі позабували. Якщо такі великі історії проходять вже без реакції, це означає, що люди у владі вже відчувають себе занадто впевнено і, звичайно, це погано, і з цим, ну, набагато важче боротись, ніж раніше. Отож, піднімається у нас корупція в цьому боці. Ще, на жаль, є корупція в деяких регіонах, тому що регіони, які ще мають гроші, на жаль, витрачають це все таким чином на будівництвах і так далі, щоб собі трохи до них прилипло. Силовики на це практично не реагують. І що найприкріше, дуже часто ці гроші є не гроші бюджету, там місцевого державного, а гроші, які подаровані нашими закордонними партнерами, і ці закордонні гроші пиляються на всіляких різних будівництвах. Ще є проблема, яка залишається, це тиск силовиків. Про нього спершу не багато говорили, зараз вже говорять поменше, але це не означає, що цей тиск зменшився. Це Спілкуючись з різними бізнесменами, на жаль, дізнаюсь, що вони продовжують платити силовикам за те, щоб вони їм не пили крові. Ну і зрозуміло, що це грохає нашу, так би мовити, економічну, ну, наше економічне тло. Отож, <clears throat> станом на зараз ми маємо таку ситуацію. З поганого. З поганого корупція почала переходити в деяких межах таку точку, де вже людей не хочуть слухати. Ну, тобто немає реакції на те, хто там що з нас кричить. Що в позитиві? В позитиві є те, що дуже потрошки, повільно, але депутати, активне суспільство за допомогою закордонників міняють поступово невеликі правила гри, і ці правила гри десь потім це ми побачимо якусь реакцію, як це все виглядає. Тобто були змінено кілька законів про те, щоб прозоріше ми це бачили. Були зроблені правильні деякі кадрові конкурси. Зараз проходить історія з очисткою Бюро економічної безпеки і можливою очисткою митниці. Чи це вдасться, я не дуже впевнений, скажу вам чесно. Чому? Якби були вибори зараз, прийшов новий президент, нова влада, нова Верховна Рада там і так далі, і так далі, <clears throat> то, звичайно, вони зацікавлені в тому, щоб показати, що вони щось роблять і так далі. І тому ці зміни в БЕБі, в митниці чи в армії і так далі, вони би показали, що зміни тривають. Якщо ж влада не зацікавлена в цьому, то вона буде або максимально опиратись цим змінам, тобто їх буде затягувати, і або Бюро економічної безпеки буде дуже довго, так би мовити, проводити свої кадрові конкурси і нові люди туди приходити, або ж постараються позапихати туди своїх людей, щоби воно нібито все нове, але там сидять старі люди. Так вже вдавалося владі, на жаль, це найхарактерніший, напевне, приклад, це перша ітерація БЕБу, це Державне бюро розслідувань, яке нібито провели гарні конкурси, а там з'явилися всі інші люди. І, ну, в результаті от таке є. Скажу свою, так би мовити, гіпотезу, як це все буде в наступному році. В наступному році багато людей з влади буде намагатися все-таки знайти точки, де далі продовжувати забирати собі гроші. Буде максимально опиратися всім змінам які зможуть їх підважувати. І єдина річ, де ми можемо хоч трохи пробити, це дуже, ну, пробити, зробити якісь кроки в майбутнє, це дуже сильно сконцентровувати наші зусилля, я маю на увазі журналістів, депутатів, активістів, просто людей, просто фахівців і так далі, на якихось конкретних історіях. Тому що історій зараз, на жаль, багато, <clears throat> говорити про всі, на жаль, не вийде, тому треба, знаєте, як собаки заганяють якогось кабана, от з різних боків нападати на якусь конкретну історію і її закінчувати. Ми, на жаль, не зможемо всі повирішувати, але хоча б таким способом ми можемо, по-перше, відкотити цю історію, а по-друге, показати людям, які не дуже цікавляться політикою, не дуже цікавляться, що тут коїться в економіці і так далі, справжню історію, справжнє обличчя влади, яка реагує чи не реагує <clears throat> на такі історії. Наостанок, мені здається, що наступного року буде нам легше на фронті, тому що світ якимось чином вже почав повертатись до України. Є дуже у мене велике сподівання про те, що фронт принаймні там затаїться, що багато людей, які зараз викидають всі свої зусилля, енергію на допомогу фронту, подивляться, що коїться в тилу, і ми разом зможемо <clears throat> змінити правила гри на нашу користь і користь нашої держави. А для того, щоб ми пришвидшили цей час, нагадаю, що ми весь час збираємо гроші, кошти на дрони, на мавіки. Два десятки вже назбирано. Давайте ми ще раз перед Новим роком скинемося нашим хлопцям, щоб наших хлопців залишалося більше, ворогів менше.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!
І зі святами, з Новим роком. До зустрічі в наступному році. До побачення.